На Черкащині активно впроваджується проект з добровільного консультування і тестування на ВІЛ/СНІД на робочих місцях. Фахівці констатують, в Україні епідемія набутого імунодефіциту, а на Черкащині немає жодного населеного пункту, де б не проживала ВІЛ-позитивна людина. У пілотному проєкті Міжнародної організації праці та обласної федерації профспілок взяли активну участь студенти Черкаського медичного коледжу. Завдяки тест-смужкам результат можна отримати не за 2 дні, як зазвичай, а вже за 15 хвилин.
Від ВІЛ-СНІДу, ні від інших хвороб людина не застрахована. Але коли вона знає, що це за хвороба, коли вона знає, що це таке, і коли вміє себе захистити і розповісти іншим, і навчити інших, як треба захиститися, як правильно себе вести в тій чи іншій ситуації, як ну, як вам сказати, захистити не тільки себе, оточуючих і свою сім'ю, це дуже-дуже важливо.
Думаю, що реалізація такого проєкту матиме підтримку на національному рівні і буде слугувати як прикладом попередження захворюваності на ВІЛ, взагалі відношення до створення безпечних умов на робочих місцях в нашій країні.